Та не йдемо ми в Європу, доки ми вважаю, що зовнішнє незалежне оцінювання, воно було незалежне. Як таке може бути? У вас був цілий рік, у вас була можливість, ну розробіть ви таку програму, щоб потім не казати, оновлюйте сторінку. Ну, я не знаю, вона не працює нормально. Я, типу, вийду в туалет, і ми там з тобою все розв'яжемо, і повернешся, і списати можливо. Вона навіть не перевіряла, які там металошукачі, я взагалі за це мовчу. Принести телефон, це нічого робити. Привіт-привіт! Я знову рада всіх вас тут бачити. Дуже давно не було відео за минулий час на моєму каналі. Але тепер я вже точно, точно повертаюся надовго, тому що я здала всі екзамени, закрила сесію, ну майже залишилась одна курсова, і здала НМТ. <laughs> Як ви могли зрозуміти по назві цього відео, саме про це сьогодні буде йти мова. Хоча, судячи з мого заднього фону, я планувала зробити трошечки інше відео, тому що саме 8 червня, тобто декілька днів назад, було моє день народження, і воно співпало з здачею складання НМТ тесту. Але я вирішила в останній момент поміняти тему відео, тому що це те, що про мене наболіло, і коли я бачу ті історії, я чую ці історії про те, як люди списували, про те, як інструктора зовсім не виконують своїх обов'язків. Я зрозуміла, що я просто маю зняти це відео або розказати свою історію і поділитись своїм досвідом і те, з чим я стикнулася так, при складанні національного мультипредметного тесту. Тож давайте про все по порядку. І перше, про що я дізналася, це те, що моя дата народження співпадає з датою складання НМТ. О, ну я відчула весь спектр емоцій, знаєте, від такого відторження до прийняття. Ось. І ось настав той день, я пішла складати, прийшла в частину, це було 8 червня, тобто основна сесія вона почалась 5-го, але фактично 7 червня, і тобто ще якось не було достатньо багато зливів, не було достатньо багато інформації, що, як там відбувається, чи можливо списати. Але, забігаючи наперед, скажу, списати можливо. На жаль, чомусь наша система освіти обіцяє, обіцяє, але з кожним роком краще не стає. Я вже зовсім мовчу за ту програму, у якій ми, абітурієнти, складали національний мультипредметний тест. О, це взагалі жах. Але давайте про все по порядку. Перше, чи можливо списати? Так, можливо. Ми зайшли в аудиторію, тобто я показала свій сертифікат, своє запрошення, мене провели в аудиторію для складання тесту. Ми поклали свої речі, тобто <clears throat> на поличку, і кожен сів за своє робоче місце біля комп'ютеру. І ось ця жіночка, яка була інструктором у нас в аудиторії, тобто вона вже була достатньо поважного віку, вона просто спитала: діти, у вас нема телефонів? Вимикайте телефони і кладіть їх туди. Ні в кого нема телефонів? Ні. Ні в кого нема? Ні. Вона, тобто, вона навіть не перевіряла, які там металошукачі, я взагалі за це мовчу. Хоч би просто якось, ну, Банально, не знаю, сказала, щоб кожен положив його на ось цю поличку біля своїх речей, аби вона бачила, що телефон дійсно знаходиться там, а не десь у вас в кишені. Хоча дехто може також проносити й два телефони, це теж не виключення. І ось така ситуація трапляється 5 хвилин за тест, вона вже прочитала правила, ми ввійшли в свої особисті кабінети у цій програмі, і тут один хлопець каже: а можна, будь ласка, я покладу телефон? Ну, тобто він просто, ну, я не знаю, як навіть описати цю ситуацію. Він так же само просто міг його залишити у себе і просто списати весь мультипредметний тест. Я щиро вірила, що в цьому році дійсно свої бали, мої бали, вони будуть виправдані. Тобто я готувалася, до речі, розкажу зараз про свої бали. Я готувалася і я дійсно отримаю те, що заслуговую, і це буде абсолютно чесно по відношенню до всіх. Але, як ви бачите, чомусь обіцянка про те, що списати буде неможливо, зовсім не здійснилась. Я вважаю, по-перше, тому що, можливо, ви не зможете списати тепер, переходячи на інші вкладки, тому що так, це неможливо. Але ж просто, як, пронести телефон, ну, це нічого робити. Або те ж самі так спускання в бомбосховище під час повітряних тривог, де вам видають ваші телефони. І ви можете швиденько загуглити відповіді, вже подивитися якісь зливи по каналам. До речі, ці ж зливи, це з однієї сторони це дуже круто, так, це допомагає, а з іншої сторони це теж показує всю ту неналагоджену систему і можливість списати, можливість, ну просто, я не знаю, це взагалі елементарно. Де навіть моя знакома викладачка, яка репетує мою подругу, тобто вона ходить до неї, як займатися математикою, вона й сказала: якщо що, телефонуй, як будеш на НМТ, я тобі допоможу, розв'яжемо завдання, типу вийде в туалет, і ми там з тобою все розв'яжемо, і повернешся, і, тобто внесеш відповіді. І я просто в ці моменти, у мене такий шок, у мене ступор, ну як можна так все організувати, щоб <laughs> у фіналі все одно все було як завжди. Так, давайте тепер трошечки про мої бали. Я здавала 3 предмети, тобто на вибір я вибирала історію України, і її здала найвище, 184 бали, готувалася я самостійно, вивчала я її з нуля, і це дуже, знаєте, мене так тішить, тому що в школі я її не знала зовсім, але ось почала її вчити десь у грудні, у січні, і за ось цей проміжок часу я майже з нуля її вивчила і достатньо гарно вивчила, тобто на 184. Для мене це чудовий результат, я вважаю, що це прям супер, без ніяких курсів, без нічого. Тобто це лише були вебінари від iLearn і тести на сайті освіта.ua. До речі, були деякі тести з сайту освіта.ua на НМТ, і також було одне навіть питання з демо-варіанту.
Там було щось типу про Василя Костянтина Острозького, до речі, ну, щось таке. І НМТ з історії було абсолютно легким, ну, для мене. Я вчила, і я вчила сама, але, ну, майже. Я сумнівалася тільки в деяких питаннях, я думаю, тому вийшло 184, тому що я не була впевнена до кінця і, можливо, все-таки вибрала невірні відповіді, а можливо, зіграв роль стрес якийсь. Ось, далі українська мова, тут теж 182 бали, я її останні 2 роки не вивчала, тому що закінчила 9 класів і навчаюсь в коледжі. Ось, тому також я її вивчала сама, можна сказати і так, але написала на 100, на 182. Тобто для мене це теж дуже добрий результат. А ось математика – це 155 балів. Але знаєте, тут теж грає роль система оцінювання, яку я зовсім-зовсім не розумію. Давайте трошечки про систему оцінювання. А потім вже перейдемо до самої програми. <laughs> Це взагалі щось. Система оцінювання, я її зовсім не розумію, тому що, дивіться, мало хто, ну не всім дан той же параметр, ну не кожен може його розв'язати, так? Розраховуючи, тим паче, ми знаємо середній рівень якби, дітей, навчання дітей в Україні. І тобто далеко не кожен може розв'язати параметр. Або теж 21 завдання. А 21 завдання плюс параметр – це мінус 25 балів. Тобто твій максимум уже 175. І, ну, я не знаю, я списала 6 чернеток, 6 листків А4 з двох сторін, і в мене все одно 155 балів. З тим, що я не скажу, що я погано знаю математику, я її розумію на достатньому рівні, але маємо ось такий бал. Мій середній бал, ту спеціальність, яку я обрала, вийшов 176. Я в цілому думала, що якщо було б чесне НМТ, якщо б ніхто не списував, то я б могла претендувати на бюджетне місце з таким балом. Але якщо знову в цьому році буде просто мільйон двохсотбальників, які списали, то, вибачте, я не знаю. Я не знаю тоді, що взагалі можна очікувати від системи освіти і взагалі в цілому. Про яку Європу може йти мова, вибачте мене, якщо ми не можемо налагодити ось ці процеси, якщо ось ці інструктора просто дуже толерантні по відношенню до дітей, типу, я не бачу, списуй, списуй, я не бачу, але ж, ну, це не чесно по відношенню до інших. Ось, тому це просто якийсь дисонанс. Це дисонанс. І третє. Моя улюблена програма. Програма, яку розробляли, я не знаю. Мені здається, що був цілий рік. З минулого НМТ вони бачили свої прогалини, вони могли, тобто, налагодити всі якісь неполадки і зробити вже ту програму, яка прям, ну, буде працювати ідеально. Тим паче на це виділяється купу-купу грошей і бюджет. Тобто і теж ООН, і ЮНІСЕФ на це виділяється, ну, мільйон коштів, що ви випускник, абітурієнти, приходите здавати НМТ, ви бачите, що там написано внизу «за підтримки» і перераховано купу фондів, купу країн, які допомагали у розробці цієї програми матеріально.
Але куди пішли всі ці гроші? Ну, не зрозуміло, тому що нестримною порадою, яку давала нам наш інструктор, в разі чого оновлюйте сторінку. У вас не зберігаєте відповідь, оновлюйте сторінку. У вас вибуло на логін і пароль, оновлюйте сторінку. У вас вибуло помилку 500 було у дівчинки, оновлюйте сторінку. У вас не прогружається, оновлюйте сторінку. Тобто в будь-якому незрозумілому випадку оновлюйте сторінку. Слава просто Богу, я не знаю, що не було такого, що, знаєте, як є дитина, у мене є знайомий, який вчив математику весь-весь-весь рік. Він прямо її дуже добре розуміє і здає її на 150. Чому? Тому що в нього не збереглись відповіді. Просто не збереглись відповіді. Йому сказали, приходьте в наступному році. І все. І типу, і це взагалі, ну як? Як таке може бути? У вас був цілий рік, у вас була можливість, ну розробіть ви таку програму, щоб потім не казати, оновлюйте сторінку в будь-якому незрозумілому випадку. Ну що це взагалі таке? Come on, хто так робить? Хто? Я не знаю, я взагалі не з тих, хто, знаєте, ось так прямо якось негативно відноситься до того, що там роблять для нас, да, те ж саме там Міністерство освіти, або, ну, взагалі якісь. Я не з тих, хто критикує органи влади. Але, вибачте, я стикнулася з цим сама, і це, ну, це такий треш просто, що програми, що ці інструктора, я не знаю. Звісно, ми не можемо змінити систему, тому що ці жінки, інструктора, вони що були в минулому році, що в цьому. Ну як, що значить неможливо списати, якщо люди не змінюються? Так ви змінили програму, але теж не в кращу сторону. Ну, я не знаю, вона не працює нормально. Тобто, оновлювати сторінку в будь-якому випадку, дитина готувалась весь рік, у неї злітають всі відповіді, а ти просто кажеш, оновлюй сторінку. І для них це чомусь норма. Це чомусь вважається нормально. Я вже мовчу за те, що дійсно є можливість пронести два телефони, що є можливість вийти і списати там так в туалеті і зайти <laughs> назад. Я за це все мовчу. І тобто вони знають, що є такі випадки, є випадки списування, є випадки двох телефонів тих же, але ніхто з цим нічого не робить, всі просто закривають очі. А потім говорять, що так, ми європейська країна, ми йдемо в Європу. Та не йдемо ми в Європу, доки ми <laughs> не змінимо систему, доки ми не змінимо мислення, доки буде єдиним бажанням списати, десь схитрити. Блін, ну я не знаю. Мене це просто, у мене такий це викликає нерозуміння, ну, <laughs> просто дисонанс. Це не знаю, це майстрівне слово цього відео сьогодні, тому що просто я не задоволена тим, що така система, що ті, хто, ну, можливо, там не готувались, нічого не знали, але вони просто списали.
У них не викликало це якогось сильного, знаєте, страху. Вони списали на 190, на 200 і все. І все, і вони, тобто, потрапляють на той же бюджет. А потім країна каже, що немає спеціалістів, немає фахівців. Недостатньо. А чому недостатньо? Ну тому що, певно, все закладено ще з такого. Тому, якщо обирати між ЗНО і НМТ, я буду просто завжди топити за ЗНО. По-перше, списати, ну, <laughs> вірогідність разів в 100 тисяч менше. Перше. Друге, так, ти там фігачиш набагато більше, вибачте мене, але потім ти отримуєш результат. Тебе не знімається за одну помилку 12-15 балів. Просто ось так, сходу, і все. І все. На ЗНО, ну, твоя помилка не коштує тобі так дорого. І я вважаю, що зовнішнє незалежне оцінювання, воно було незалежне. А національний мультипредметний тест, ну, це просто тест. Тест, який можна списати. А ЗНО воно так і називалось – незалежне оцінювання, тому що воно таким і було. І була можливість дійсно показати свої знання, якщо ти їх маєш. А якщо ти їх не маєш, то, ну, вибачте, то ти отримав те, на що ти здатен. І все. Ось. Тому ось такі думки мої щодо цього всього. Якщо ви здаєте, якщо вас ще це чекає, то <laughs> сил, терпіння вам, не знаю, якщо ви вирішили, що все-таки ви спишете, то теж удачі вам, тому що це теж раз на раз не приходиться. Це суто моя думка, що це все можна було зробити набагато краще, набагато продуманіше і набагато якось захищеніше. Дякую за перегляд, діліться своїми думками щодо всієї ситуації в коментарях, пишіть, на які бали ви здали, мені буде цікаво почитати. Також на яку спеціальність, можливо, ви збираєтесь, і чекаю взагалі ваші враження в коментарях та побажання. Дякую за перегляд, бувайте!